Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Назбиралося трошки викликів. Спочатку мої підуть одиночні. Це ось на кубку зняті полігони. 2 двадцятих у мене заряджаються стабільно. Ну, от якби з одного три п'ятірки, з іншого без п'ятірок. Медузу на другу еволюцію апнула. Це на аккаунті Юлівіл зняті полігони. На Твінчику зняті полігони. На Сура одна п'ятірочка. Далі виклики, виклики, трійки, трійки. Ну, як завжди, як по стандарту.
Хоч де ви відпочиваєте, ваша музика супроводжувати.
Якось мені не сильно щастить основою ні нового героя з квесту, ні ГМа. Знов трійки. Так, а це ж оця кузня на аккаунті Юлі Віл. Дві четвірочки я викувала. Як з 11. Ще одна трійка летить, мама Сара. А це ось ранковий виклик. Тут прямо зраночку прокинулася і зробила ще одне підкріплення до мого фіолу, Джаруста, якби прикольна п'ятірка. Тим більше, що це Гра дракона, четвертий сезон, там герої всі класні. Це пішли виклики Макса Сварога. На олімпійцях він викликав. А, ні, на поверненні легенд. Сандра. Павло Кріс. Шаманить.
Коли разом серце моє живе на глибині моєї темної душі. Чом сподівалась я, що він упаде в забуття, і що у світі мої гріхи обернуть Чом сподівалась ти, що цілуватиме Завжди ті губи в горі радості, що їх так просто вберегти,
Да. Трійок йому, звичайно, так порядочно накидали. Майстер черепах. Енбоні. Моя любима, я її качала.
що їх так просто.
Я нею грала. Таке слабенькі легенди не поверталися Максиму.
Двічі в річку не входила, любого не слила, коли вороття просила, то була не мила я безцільна мить життя. А як потім сумувала, а як шкодувала, що скочила в кляту гречку, та й не показала свого каяття.
Майотан мене нема. Я б хотіла майотан собі.
Чом сподівалась я, що він упаде в забуття, і що у світі слипої мої гріхи обернуть пил. Чом сподівалась ти, що цілуватимеш завжди ті губи в горі радості, що їх так просто вберегти, що їх так просто.
І ще виклики Максима. Вже він X10 робив не по одному. О, Вірнітра. Клас, п'ятірочку. Вітаю. Вона йому не треба, правда, але прикольно.
Що то там за звук, наче шифр їде з даху, то не новий звук, то русня йде нахуй. Що ти був за путь, наче хтось щось ковтнув, то не переймайся, друже. Крейсер затонув, а що він розказує? Ядерні ракети, то сильно дід ударився, як впав з туалета. Що вони пишуть, то піздець мать його, хто їх знає, там тепер є тільки радіо.
Що ж то за життя таке? Не визнають провини, готові вперти тільки, щоб не на Україні. Чорта під контролем шматок території, винесли з пісень прямо на смітник історії.
Вот.
Рекордсмени швидко наробити в світі горя і готують на розриву чорну прямо на смітник історії.
Такі виклики. Це вже пішли виклики Андрія із Академії.
Рекордсмени швидко наробити в світі горя і готують на розриву в Чорноморській акваторії.
Вітаю його з гором, класна п'ятірка, особливо для початківця.
Любі мої, рідні мої, на нас вже не Діти пути, нехай кожне вороже судно буде надалі, блядь, тонути. Наш оркестр продовжить грати, наші серця продовжать палати. Ми є сила всієї яку вже нікому не подолати.
Це теж його виклики.
Це була 10-та пісня Hate Speech, але наша ненависть, як наша любов, як наші сили, як наша боротьба не закінчиться ніколи.
Це Максові одиночні, він відео не робив, але поскидав, що витягнув таких трьох героїв.
Панк – це боротьба проти системи. Український панк – це боротьба проти зла. Тож у зла нема жодних шансів, воно приречене програти.
Це ще, мабуть, один X10 від Андрія з академки.
君の言葉にはいくつの意味があるように聞こえるから What is what 謎の足跡見つけたら follow 追い込まれる
Бригальмір вітаю з п'ятірочкою.
会えない君だけが知る my answer 途切れる前に I wanna know everything.
Тут не X10, мабуть, тут X20. Щось багато летить. І ще п'ятірочка, Хаторік, блін, це класно.
動くはずない時計の針が今一歩一歩踏み出すように Moving on. Calling me, passing me すれ違い all of it destiny それでも始まる one great race 離れ始めても that's okay. You don't gotta worry about a thing. Nah, not a thing. 今度は俺が送る番必ず届ける your thoughts.
時が戻せるなら出直せるのに。影と光の
Теж пішли виклики ангела. Ангріс клас, вітаю. Всім щось упіймала.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, Пригадаю, з якого міста.
Ангріс класний персонаж.
Я чекаю на своє ремені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову.
І артефакти кузня теж від ангела.
У мене немає дому,
Четвірка,
у мене немає дому, у мене немає дому.
п'ятірка. Ще дві п'ятірки, класно.
Гей, люди такі, люди такі за день свої бетонні.
Вітаю. Четвірка. В цілому виклики, ну, непогані п'ятірочки.